Лісапетний батальйон – гурт бомбезний, вам кажу. Зараз сина Фаліон і невістку покажу. Син складає файні пісні. Лісапет нам їх співає. Взагалі вони чудесні, а їх гумор забавляє. Я у захваті від співу, від простих життєвих жартів. Їх концерти просто диво, на усі ходити варто.
Доброго вечора всім, привіт!
Добрий вечір!
Мамо, от сьогодні мушу вас похвалити.
За що?
Нічого поганого про мене не казали.
Боже, доню, ще не конець концерту.
А,
Я її люблю ще більше навіть за те, що вона якось домоглася, вона зуміла переконати мого такого розумного сина вийти на сцену з гітарою. Він з тою гітарою з дитячих років, але ніколи, ніколи він на сцену з гітарою не виходив. Казав, що не його, а вона зуміла. Доню, як ти добилася? Може, маєш якийсь секрет?
є, мама, в мене секрет. У мене просто тиждень не боліла голова.
Боже!
Отак і попадаємо в шоу-бізнес.
Боже, слухайте! Яка в мене мудра невістка, а син в мене який розумний, Боже. Щоб ви розуміли, останніх якихось 7-8 років всі пісні для лісапетного батальйону пише саме він.
Щиро дякую.
Він не тільки пише пісні, він пише такі вірші на всяку тему. Є в нього і лірика, і патріотика, є в нього жартівливі, саркастичні, є в нього навіть байки, і навіть казки. Уявіть собі, вийшла книга. Книга казок, пригоди метелика Мутлика. Він писав ці казки для своїх дітей. Щовечора вони вимагали нову казку, нову пригоду. І він придумував отаку віршовану казку. Мало того, кожна казка має такий повчальний зміст, бо вона вчить нашу малечу поводити себе правильно в тій чи іншій ситуації. А це дуже важливо. Це настільна книга для кожної мами і для кожної бабусі. Сьогодні є така книга в продажі, ви можете її придбати. І вийшла ще одна книга з друку «Україна у вогні». Це всі ті вірші, які народжені за цих страшних 2 з лишнім роки. А ще я його люблю, що він подарував мені 4 внуків.
А оце я більше люблю робити, ніж вірші казки писати.
Та я знаю, сину, бо восени вже буде 5-й.
Тож для вас Тетяна та Сергій Фаліон заспівають пісню "Я не подарунок, я сюрприз".
Наталія Іванівна Фаліон. Що той подарунок і аби який сюрприз. Файна мама. Мені від діда досталось. А якщо ви готові, то ми почнемо. Поїхали!
Ручки догори. Як ти жив без мене до сих пір? Існував і мітив територію, написав про мене сам Шекспір, а про тебе Дарвін у теорії, і почув твої молитви Бог. Загорнув мене тобі пакуночок, тільки в цьому є один підвох, бо далеко я не подаруночок. Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду, тепер виконую кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.
Як ти жив без мене ці роки? Я не маю жодного уявлення, відсиріли твої сірники, бо не було у життя забарвлення, а тепер у тебе буду я головною у житті інтригою, заспіваєш краще солов'я, затанцюєш до ранку музикою. Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду, тепер виконую кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.
Як ти взагалі без мене жив? Це для мене залишилось тайною. Мабуть, сльози у подушку лив. Все за мною, за такою файною.
Вічно перебільшують жінки і драматизують у відношеннях. Порада на майбутнє, мужики. Уважніше читайте оголошення.
Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду. Тепер виконую кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.